Сесія Канівської міської ради вкотре не відбулася. Депутати зібралися, проте не зареєструвалися. Перед початком сесії біля міського будинку культури зібралися жінки. Вони прийшли закликати депутатів ходити на сесії, щоб спрямувати гроші міської ради на потреби Зе Се У.
Ми прийшли, щоб депутатів заставити, щоб вони ходили на сесію. У нас, як кажуть, іде війна, потрібна зброя для наших хлопців, які захищають. І всі проблеми, якщо навіть вони проти міської ради, то вони повинні е, закликати громаду, приходити на сесію, приходити самим і висвітлювати ті всі питання, щоб люди знали, що там робиться в тій міській раді і що робиться між ними.
От нас запитують, чого ми тут стоїмо і чи платять нам гроші. Ну, всім е, зацікавленим можу розказати, що гроші нам не платять. А чого ми стоїмо? Бо ми прийшли підтримати наші Зе Се У, наші Збройні сили. Це на, на даний час єдина наша цінність, яку треба підтримувати. І якщо народ буде підтримувати армію, армія буде стояти. Зараз дуже важка ситуація. За три місяці вона ще змінилась. Не вистачає снарядів, не вистачає зброї, не вистачає дронів. У нас лежить шістдесят невикористаних мільйонів гривень бюджету за двадцять третій рік. Е, Неодноразово, ми вже, я не знаю, наверно, двадцятий раз ми тут стоїмо з плакатами, починаючи з, е, кінця жовтня місяця. Кожний раз, коли намагаються провести сесію, ми приходимо. Ми хочемо, щоб наші депутати або пішли і працювали, або складайте повноваження, якщо ви не хочете працювати, і йдіть геть.
Нагадаю всім про перше позачергове засідання, яке відбувалося четвертого нуль сьомого двадцять третього року. У нас там був оголошений порядок денний, сім питань, і одне питання ми не розглянули. Відповідно до нашого регламенту, питання порядок голосування та прийняття рішення Ради. Рішення Ради з будь-якого питання після його обговорення приймається на її пленарному засіданні у такій послідовності. Проект рішення ставиться на голосування за основу. Потім ідуть голосування за зміни, і потім проект рішення ставиться на голосування в цілому, і після цього він або набирає кількість голосів, або ні, і рішення вважається розгля-, розглянутим. Наше рішення не відбулося, на-, наше рішення про бюджет Канівської міської територіальної громади на двадцять третій рік не пройшло повну процедуру голосування по регламенту. Відповідно, у нас одне рішення, яке не розглянуто. Ми повинні повернутися до розгляду, зареєструватися тим депутатам, які не зареєструвалися, щоб у нас було чотирнадцять, повернутися до розгляду порядку денного, Зняти це питання, автор рішення не заперечує і воно вже не актуальне. Прослухати гімн і відкрити наступну сесію, на якій ви всі дружно зареєструвалися. Я пропоную зробити це.
Проте цю пропозицію Оксани П'яткової голови фракції «Європейська солідарність», Партія зелених України і «Батьківщина» у своїх виступах не підтримали.
Реєструйтеся, давайте зробимо. Двоє людей, зареєструйтеся, і ми це зробимо.
Вичерпані на тій сесії, ми їх розглянули.
Почитайте, будь ласка, регламент.
По бюджету було проголосовано чотири рази. Не
За основу.
За основу. То ви хочете
Види та способи голосування, стаття сорок п'ять, не пройшли. Що мені слухати? Ну ви одне й те саме говорите. Чому у вас якась є е, така позиція незрозуміла, і ви не хочете зареєструватися? От ви. Чому?
Я хочу зараз звернутися до Ігоря Олександровича. Не, давайте не будемо спекулювати оцими питаннями. Розпочніть сесію наступну. Ви прекрасно знаєте, що ніяких юридичних наслідків для вас немає і не буде. Якщо Оксана Дмитрівна хвилюється за свій авторитет і не бажає працювати, це її законне право. Давайте поставимо крапку. Дуже важливі питання. Ми прийшли працювати, а не ображати. І оцю ситуацію, яка вона, я вважаю, штучно створена, ви маєте законні підстави поставити крапку і розпочати сесію.
Ну, так дійсно вона, ви правильно кажете, штучно створена.
Всі ми знаємо, що якщо ми сесію не завершимо, ми не маємо права відкривати наступну. Для того, щоб завершити ту сесію, треба просто проголосувати про те, щоб виключити це питання з порядку денного і закрити сесію. Все. Для того, щоб виключити, треба чотирнадцять голосів. Сергій Сергійович, це, це не принципово зовсім. Якщо ми хочемо працювати для людей на подальше і розглядати питання наступної сесії, ну дійсно, в чому взагалі питання стоїть?
А чому нас Ви скажіть, сесія проголосувала? Чи не проголосовано було це питання?
Питання почалось розглядатися.
Воно почалося розглядати.
Да. І після того депутати пішли з залу. Розгляд питання не був завершений.
Ви не входите відповідальність. Чотири рази ставило на голосування. Рішення не прийнято. І воно пішло на доопрацювання, пішло далі. Все. Але рішення розглянуте.
Сергій Сергійович, ні, я нічого не починаю.
А ви тепер починаєте, що
Я кажу, під час кворуму, коли був кворум, прозвучало від головуючого слова, питання знімається або питання йде на доопрацювання. Таке було? Не було. То в чому питання? Ну, закрийте сесію, два чоловіка зареєструйтесь, проголосуйте і закрийте. На пальцях скиньтесь, хто це буде. Якщо для вас це принципово.
Всіх звертаюся, ви чули мене? Я не до вас звертаюся, Володимир Леонідович, ви можете не голосувати. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, не голосуйте. Я всіх інших прошу. І закінчимо з тим питанням і підемо далі працювати. Ну, стидно. Ракети над головами літають ночі, ми тут сидимо зараз, оце, що ми, чим ми займаємося оце? Не стидно.
Логічно.
Опять. Володимир Леонідович, будь ласка, ви не голосуйте і не треба більше розмов. Я до вас звертаюсь, дорогенькі депутати, будь ласка, давайте виконаємо це. Все, і крапка. На цьому поставимо крапка. Та не треба там ваші, наші.
Поіменно можна.
Поіменно.
Факт, факт буде присутності.
Ви, шановні депутати, ви згідні? І закінчимо цю процедуру. Володимир Леонідович може не голосувати. У нього буде чисте... Так поіменно. Так поіменно будемо голосувати. На мою думку, нічого не відбулося, бо ми повинні були закрити попередню сесію для того, щоб відкрити, ну це так законодавство каже, для того, щоб відкрити е, слідуючу сесію, в якій ми повинні були розглянути бюджет. Депутати, з, з частина депутатів, яка займається і далі маніпуляціями всякими, вона відмовилася закривати ту сесію. Скоріше всього, що у них на думці щось є. Що, я не можу сказати. Я... Ну, така ситуація. Сесія вважається така, яка не відбулася.
Депутати свідомо хотіли порушити регламент. А порушення регламенту – це є відповідальність посадових осіб. Відповідно, вони наполягали на порушенні регламенту, а ми на це не пішли. Ми хочемо працювати відповідно до законодавства і до регламенту. Принципового питання зняти питання порядку денного, те, що залишилося нерозглянутим четвертого липня, ну зовсім ніякого я не бачу. Не хватило двох депутатів, які б зареєструвались при цьому всьому, що вони сиділи в залі. Ну, це було все свідомо зроблено. Наші депутати все розуміють. Коли міський голова сьогодні запропонував без реєстрації просто проголосувати поіменно, це б означало, зафіксувало б факт присутності депутата. Поіменне голосування за те, щоб закрити сесію. Вони це не зробили, бо вони регламент виконують там, де їм вигідно.
На казначейських рахунках міської ради п'ятдесят чотири мільйони гривень, про які, на жаль, не говорять відкрито. Перерозподіл тільки ми побачили вчора вранці. От, хто його робив, нам теж невідомо. Як завжди, у Нами комісії у нас відбуваються. Про ці п'ятдесят чотири мільйона ніхто не говорить. Наша позиція єдина, всі вільні кошти в цьому році повинні піти в одному напрямку. І спекуляцій в цьому напрямку не буде. І ми, я думаю, займемо активну позицію по контролю коштів в цьому році. І тим, чим займається улюбленою справою асфальтуванням міський голова Канева, я думаю, цього ми не допустимо, і ми йому відкрито, я думаю, на наступній сесії зробимо цю заяву.
Я голова регламентної комісії Сергій Ткаченко. Просто після сьогоднішнього засідання, а його, в принципі, не було міської ради, сесії міської ради, хочу заявити, що сесія, яка відбулася четвертого липня двадцять третього року, відбулася. Всі питання були розглянуті, її тільки не закрили. Не закрили за те, що там була така обстановка в сесійному залі, коли депутатам були там і погрози, і все остальне, і вони просто покинули зал і вийшли. Але саме юридично всі основання вважати сесію состоявшейся є. І сьогоднішній, сьогодні, що не відбулася сесія, це штучне рішення міського голови і секретаря міської ради, щоб вони не казали, а це їхня стовідсоткова вина, що сьогодні сесія не відбулося.